Hello guys, у мікрофон, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні, друзі, у нас відео по босам продовжується, і тепер у нас підійшла черга для боса АШЕТІУСа, саме того, кого ми будемо бити командою блискавки. Розберемо зараз трохи його навики і будемо дивитися на команди, які я покажу вам відео. Це будуть як бюджетні прям команди, де будуть дуже доступні герої для кожного гравця, в принципі, на четвертому сезоні. Так, я знаю, що хтось там скаже, так, як ти в четвертому сезоні зараз грати таким бюджетом? Не всім, повірте, везе з дропом героїв, багато в кого до сих пір нема дублі, і це дійсно така правда, і не сказати, що прям солодка, це гірка. Тому погнали, погнали дивитися команди. АШЕТІУС, це бос, чесно, не склад, що складний, його можна бити як на першому тижні початку босів континентального цього челенджу злиття під калаверту, так можна бити і на другому тижні. Так. Першу команду зараз не дивимось, давайте подивимось спершу навички нашого АШЕТІУСа. Це, в принципі, той ж самий АШЕТІУС, який, як і герой, унікальний герой, який е, звичайні атаки е, накладають, тобто накладають в вогонь, плюс б'ють перед собою трьох цілей одночасно. Тобто, якщо перед ним стоять цілі, він буде бити їх по прямій, тобто на три клітиночки перед собою буде бити ззаду, він, звичайно, автоатаками не буде наносити урон. А далі в нас бойовий. Бойовий в нас іде масовий навколо себе, він атакує ворогів і так само накладає два стаки випалювання на десять секунд. А, тобто він вас перше пробив, наклав випалювання, яке теж наносить урон, плюс потім, як ви знаємо, всі АШЕТІУС його підриває. Ну і на ультимейту якраз таки він атакує всіх ворогів, знімає з вас випалювання, тобто він його активує, підриває. І так само за стаки випалювання, які буде знято з ворогів, він піднімає собі дамаг. В нього немає ніяких штрафів, тобто на команді, він не зрізає нам шкалу хода, він нам ніяк не контролить. Сам по собі він, як завжди, має контроль до імунітету, плюс бустить собі урон. Давайте почнемо з перше. З пачки все ж таки отака от пачка, не сказати, що бюджетна, це у нас ОРФЕНА ПЕРКУНТЕ, Дар, Гаріус і Івеліус. Івеліус тут не такий, знаєте, важливий герой, він тут просто як додатковий герой для демедж-ділеру, бо саппорти нам, по суті, тут не потрібні. Хоча, якщо у вас, наприклад, нема глибинного удару і замість Івеліуса ви там, ну, замість нього ставите Натаніеля, то замість Івеліуса можна поставити, наприклад, Роуз або там Ірину, для того, щоб додатково перше, хоча живучість вам не сильно потрібна, але Ірина дасть нам гарну ауру атаки, плюс Ірину класно поставити руку відьми, а щоб нашим героям повністю зробити ДД параметри і ніякий там додаткової руки відьми не ставити, що тим самим підніме дамаг. Тому що ці два ДД їм, по суті, не потрібен більше ніхто з, з героїв, героїв саме грому, електрошоку, їм не потрібні нестримні, вони вдвох тут поруч. Але Івеліус як додатковий тут демедж ділер знаходиться в цій пачці, тому його, в принципі, заміняємо на любого героя, якщо хочемо, якщо саппорта. Гаріус є, як Як, знаєте, частіше дев'яносто відсотків, що є в кожному на аккаунтах. Гаріус у нас ось такий. По можливості, якщо є, даємо міфічний артефакт, якщо ні, він тут зараз саме в цьому паку взагалі ніяк не впливає. З останніх відео я все ж таки згадав, я прибрав той сет, який використовував раніше, бо його немає в чотири сезоні. У нас зараз сет танку. Сет танку з такими ось параметрами, ось такі от рунки. Звісно ж, посох, посох для більшої живучості, ну і то, щоб Гаріус ходив швидше. Е, глибинний, глибинний дар, оце от сілить, це класний танкет, але по більшій частині він у нас тут використовується саме для штрафу атаки і руки відьми, тому що він атакує вісім раз ворога, плюс там він контролить, але тут контроль не працює, і в нього є пасівка на живучість, плюс, плюс ще ультимейт зрізає шкалу ходу, тим самим допомагає нам прожити довше, хоча ця пачка тут не падає раніше, це більше для пачки через ближників. Йому ми даємо сет Салір, і будь-якому вашого герою, який йде саме з рукою відьми, тому ми їх не даємо для ДД, ми даємо сет Салір. Це додатково бустить нашу атаку п'ятнадцять відсотків для всіх союзників, що вже піднімає так само на урон. Тому отакі от сет Салірчик даємо, такі рунки, рука відьми. Далі Івеліус. Герой заміняється, в принципі, на будь-якого героя, бажано дальника. Не ставте ДД ближників, якщо все ж таки у вас нема варіанту іншого, то тоді ставимо. Я потім покажу команди. Івеліус такий параметр, атака просвіт, віяло або там око, коріння, чорнильниця, все це підходить і все гарно грає на Івеліусі. Було тут стайл віяло, так що можна прибирати, якщо немає, то просто мінус та пару мільйонів урону, Івеліус менше нанесе. Навіть, я хочу сказати, не прям пару мільйонів, може мільйончик. Оце артефакт бустить не так же прям сильно, тому що тут Кунтайн бос це на КБ, на КБ більш впливовіше. А далі Орфена. Орфена, чесно скажу, дуже топова героїня саме цього грому. Дійсно, їх ПЕРКУНТЕ, по суті, тут і не потрібен, вона і сама в соло можу вам зробити пачку на п'ятдесят, ну там на сорок-п'ятдесят мільйонів. Тобто один цей герой вже нанесе купу урону. А, звісно ж, її пріоритеті давати сет домінатору, це сет на якраз таки для швидкості атаки і звичайні атаки, плюс там бласти, плюс додатковий демедж звичайних атак. Тому все це те, що вона робить, вона дуже часто буде атакувати саме звичайні атаки, вона з них накладає, тобто продовжує електрошок. Ми їй даємо трохи влучності, чесно, там не потрібно давати ніяких там під триста, під двісті п'ятдесят, там і двісті, навіть там сто п'ятдесят вистачить, один раз три відсотки прокнуть, і вона потім просто буде постійно продовжувати. Тому тут діло часу. Далі бойовий, і саме головне це її ультимейт, тому що вона активує свою цю перезавантаження, дає собі баф, баф швидкості атаки і додатково буде по два рази, по два шота атакувати з звичайних цілей. Е, все, отакий сет домінатора, руки, з рукавичці міфічні, звісно, якщо можемо, ставимо, якщо ні, то ну, мінус е, саме Орфену, одразу мінус чотири десь мільйончика вона без руки наб'є.
Далі ПЕРКУНТЕ. ПЕРКУНТЕ саме в цьому паку краще грає з його унікальним артефактом. Але у вас, якщо у вас його немає, спокійно можемо ставити сюди той ж самий артефакт, це оцю болотну жижечку. Вона теж тут дуже гарно показує, просто урон, чесно, на три-чотири мільйони одразу менше, тому що цей артефакт дуже класно працює з хілом. А нас тут такого частенького хілу немає, тут тільки один хіл від Гаріуса, тому це арт, чесно, КПД в нього менше, ніж у унікалки. Але якщо є можливість, ставте цей артефакт. Зараз покажу з унікалкою, максимум демеджу для когось, якщо такі пачки є. Але я скажу так, просто о, ПЕРКУНТЕ з унікалкою і з цим артефактом різниця в чотири мільйони, я вже багато разів протестив. Далі тут о, можемо давати, якщо є гарний сет емісару або гарний сет Ехо війни, здається, ні, це домінатор. Оцей, тінь, сет безсмертних. Якщо є, даємо цей сет, якщо ні, даємо емісара. Плюс-мінус тут все залежить від стат. Звісно, якщо у вас, наприклад, сет безсмертя слабкіше по статам, ніж сет емісара, то даємо краще його. Він буде, повірте, за рахунок саме допників, більше дасть вам профіт урону. Тому що, як таковий, тут їх бонус, він однаковий. Єдине, що емісару все одно на допніки там у цілий, тому що він просто дає бонус, а сет саме у тої безсмертя, йому потрібно, щоб ваше КУ було більше, ніж КУ ворога. Тоді він працює ефективніше. Тому, якщо у вас КУ дуже маленьке, даємо емісар. Отакі от стати на сеті емісара, рукаві, ну, рукавиці, звісно, така, якщо можеш бачити, рукавиці взагалі просто крит-шанс, допніки тут взагалі спротив, влучність, тобто рукавиці тут не якісь там імбові. Вони випали, в мене така ж сама і на основі. Вони випали, є там гарні рукавиці, тому тут кому як повезе. Є, ставимо. Ось такі далі сети. Е, пресетики. Ауру вибираємо на просвіт, тому що це трохи впливає у нас на Орфену. Е, то ставимо їй, це, це буде, і якраз таки на Евеліуса. Далі, ось такі ось пресетики. Глибини дару так одинадцять сім, дев'ятнадцять п'ять, за рахунок саме зрізання шкалоходу, він так тримає добрі таймінги. Гаріус можемо ставити пресети, щоб він саме хіл і давав щити під час ультимейту АШЕТІУСа та піднімає нашу живучість. Можна Гаріуса на авто. Для цього паку не важливо, оці пресети бажано мати для, для паків, де саме тут, до речі, чогось дев'ятнадцять секунд стоїть, тут не повинно тако бути. Тут вісімнадцять, я, мабуть, вже там тестував. Ось так, ці пресети важливі там, де у вас ДД-бліжники, мілішники. Все, ось так от виставляємо пресетики, запускаємо. Запускати пак, здається, я ніколи зараз не запускаю. Ось такі от урон вони наносять, в середньому це сто п'ять сто чотирнадцять мільйонів. Ось така пачка нос. Тобто прибираємо міфічні артефакти у наших демедж-ділерів, це одразу плюс-мінус мінус там вісім-десять мільйонів. Тобто вже пачка нанесе під дев'яносто. Прибираємо ПЕРКУНТЕ унікальний артефакт, ще мінус там п'ять мільйонів.
вісімдесят п'ять мільйонів у вас точно наб'є Орфена ПЕРКУНТЕ, а може ще більше, залежить від шмоток, які ви дасте. Тому урон вони вдвох набивають тут класно. На АШЕТІУС за рахунок того, що вони дальники, це взагалі для них прям дуже класна команда. Далі швиденько про всі. Тут у нас, в принципі, ідуть, іде вже соло Орфена без ПЕРКУНТЕ. Ось така от команда, у нас тут додається просто додатково Таріол. Тобто Таріол вже з Евеліусом краще працює, це НЕСТРИМНІ. І пак саппортів так само і залишається. Ось така пачка наносить такий урон. Здається, десь під дев'яносто сто чотири мільйони, якщо не помиляюсь, повинні бути такі циферки. Е, тому шмотки я цих показую, в принципі, Івеліуса покажу, Орфена ось така, і Тарівол ось так от, він саме з цим артефактом. А, а можна артефакти НЕСТРИМНІ давати. Пресетики, ось такі, отут у нас якраз, як бачите, Вегаріус на авто, тому що це для нього не важливо. А, далі, наступна пачка вже плюс-мінус бюджетна команда, але все ж таки з Орфеною. Ми тут додаємо без дару, якщо у вас немає і у вас немає топових Івеліс, але вам випала одна Орфена. Ми робимо ось таку пачку. Гаріус у нас ніколи, в принципі, не міняється. Німбус іде теж сет домінатора, тому що йому теж важливо і мати швидкість атаки велику. Ось такі от параметри. Іола в нас сеті Салір, головне дати ка де вісімнадцять секунд і менше. Тут, в принципі, вісімнадцять один це не критично, вона теж все встигає, ідеально робить. Але якщо буде вісімнадцять, це буде прям ідеально. Оце важливий параметр для Іоли. Далі Івані, та, чисто так, знаєте, доп ДД з нестримних, плюс вона бустить швидкість атаки, теж дуже класно допомагає. Тут ауру ставимо на атаку саме для підняття урону. Ось такі от параметри у команді, і такий от урон вони наносять. Отже так, ось ця от команда, саме Орфена соло як ДД, плюс додаткової бюджету команда нестримних, набиває в середньому сімдесят вісімдесят мільйонів. Ну, від сімдесяти до вісімдесяти, середня сімдесят п'ять. Вони набивають, і це дуже чудовий показник саме такої бюджетної команди. Якщо у вас є Орфена, робіть таку пачку, у вас буде все ідеально, і урон ви нанесете дуже гарний. На шмоточки ми вам показали, ідемо далі. Ідемо далі. Наступна пачка у нас йде саме ФТПшна команда. Тут же Гаріус, в принципі, залишається, буде міфічний артефакт, буде ще краще, пачка про Жудош. Далі Німбус, тут вже йде Ягнац, Іола так само, Івані, в принципі, як там. На параметр перезарядочки ось такі от, як ви бачите на екранчику. І урон, який наносить ця команда, це в середньому сорок сорок п'ять мільйонів. Для бюджетної команди, чисто герої рарок і епіків, це теж дуже гарний результат. Не кожна, так знаєте, команда такі бюджетники може так похизуватися таким уроном. Тим паче, АШЕТІУС все одно пробиває задні ряди. Повірте, коли він дуже забафається на ультимейту, тут задні ряди теж відчувають себе не дуже в гарному стані. Далі, наступне, це прям бюджет пак. Далі пак, в принципі, чер... якщо у вас немає Гаріуса, це пак через двох саппортів. Нас тут буде танкувати Кваріон. Кваріон ось в такому сеті саме на зменшення урону по собі двадцять п'ять відсотків. На такі параметри, і бажано дати якийсь спротив. двісті п'ятдесят йому цього, в принципі, буде вистачати. Плюс у нас є Кетрін, яка дає нам блок послаблення, вона так само його буде підсейвити. Їй бажано артефакт дати саме на це збільшення урону. Якщо є, то даємо, якщо немає, то даємо якийсь інший артефакт, так само і посох класно зайде, і рарні артефакти, які є. Ягнац, як ДД, і Німбус теж, і Ола тут у нас, як завжди, для штрафу атаки. Пресетки у команди такі. Розташування виконувати таке, тому що таким чином і Катерина, і саме наш е, е, Кваріон, вони будуть хілити всю прям команду і ідеально стояти. Урон такі команда наносить, не знаєте, імбовий, тут все ж таки прям бюджет так, і наносить воно урон в середньому двадцять два і двадцять п'ять мільйонів. Як повезе, там, як прокують забійного криша у всіх КУ, якщо десь вам не стачає, як довго проживуть. Ну, стоять вони п'ять хвилин, але задня ряди інколи можуть впасти раніше. Тому це прям ФТП, ФТП команда. Тут, чесно, супер імбовий герой взагалі не бачу. А далі в нас же йде команда саме нестримних, тут іде з Настю. З Настю йде команда, ну тут у нас іде пачка через глибинний удар і Гаріуса, як було раніше, ви всі пам'ятаєте. Тут у нас іде знову ж таки Івеліус, у нас іде Тарівол, і в нас іде Настя тепер додатковий ДД. На, по максимуму робимо крит шанс, крит урон, і звідси вже сет домінатора. Для нестримних сет домінатора це просто знахідка, дуже шикарно буде все працювати. Настя, в принципі, тут не ідеально, як могли, зібрали. Ось такі ось пресетики. Ставимо, да, ауру, в принципі, тут у нас, а можна, дивіться, якщо у вас Настя дуже швидко падає, ставте ауру на захист. Якщо хочете, щоб вона довше прожила, як, ну, то аура на захист. Якщо у вас Настя дуже добре стоїть, то аура на атаки буде достатньо. Ну і бажано Настю робити хоча б не дуже ватною. От якраз таки плюс-мінус шістдесят оці КХП, це так гарний такий показник, вона може з ними стояти. І плюс-мінус такий урон ця пачка наносить в середньому. О, вона б'є від ста чотирьох мільйонів десь від ста чотирьох до ста п'ятнадцяти, якщо я не помиляюсь, отакий урон вона, бачите, ну, набиває команда. Ви бачите, там може два, сто два десь показано, воно набиває середнього відсотки до ста п'ятнадцяти. Там дійсно, як Настя довго проживе, вона може пасти і швидко. Під такими навіть саппортами вона частенько падає десь приблизно за хвилин, так, за секунд сорок або за хвилину до кінця битви. Тому що АШЕТІУС дуже сильно пробиває ближників, саппорт у нас стає добре, а ДД падає. Можна прибрати, звісно ж, багато показників саме по демеджу, але тоді вона й буде менше дамажити, але простоїть довше. А далі ще пачка, яку хотів показав, вже без глибини удару сам, бо не всіх він є. У нас тут іде теж наш Гаріус. А наші ДД вони не міняли, не змінялися ніяк, у нас тут тільки додається Іола. Іола йде як герой штраф атаки і з рукою відьми. Ось такі от пресетики у цієї команди. Все тут виставляється Гаріус тут, до речі, якщо ми хочемо, щоб довше, ну, команда прожила, тут все ж таки йому треба виставляти пріоритет, як завжди я всім показував, то шістнадцять вісімнадцять.
Так буде краще для вашої Насті, тому що, ну, для, для команди дальників. Але тут для Насті вже буде трохи по-іншому, тому що Настя багато отримує урону ще й з бойового, бо дальники на це не звертають, а Настя отримає і з бойового, і з звичайних атак, і з цього. Тому тут, знаєте, важливо, мож, ну, тут треба тестувати вам самі вже, по параметри усіх можуть бути різні на аккаунті по шмотку, тому або залишаємо Агаріс Нафта, або виставляємо ось такі от показники. І отакий от урон наносить наша ця команда з Еолою. Тут вже менше, звісно ж, вона набиває в середньому від дев'яноста п'яти мільйонів, теж десь до ста чотирьох. Тобто непоганий результат, і без глибин удару все одно можуть набити. Ну, я не сказав би, що це мало. Було б мені такі герої, було б добре. І тут у нас, в принципі, соло Орфена, це чисто так остання е, команда по фану. У нас тут тільки Гаріус, е, Фадом, е, і просто два герої заглушку під е, зв'язок стихій, вони падають, і чисто одна ДД Орфена. І от, знаєте, як соло героїня Орфена, вона може наносити е, от такий от урон. Вона набиває в середньому від тридцяти восьми до сорока п'яти мільйонів. Тому, якщо у вас є одна Орфена, але ви більше, більше нікого, нікого не хочете використовувати, ви спокійно можете зробити пачку навіть з одною соло Орфеною. І теж урон непоганий нанес-, нанесеться. Так, ну і от наостанок хотіли би показати це зараз зв'язок стихії по героям, е, який тут прокачано, ми це все ще на тесті. Affinity, якщо воно прокачано в нас по максимуму, ось, Лаксі по максимуму, так що отакі от за рахунок цього набивають саме топові пачки великий урон. І якщо рахувати бюджетні команди, і вас хоча б у вас не прокачано ось це, але ви вже качаєте, це ваша основна синергія, ви прокачали хоча б збільшення урону там на один на два, вас стабільно ви завжди перейдете планку всіми пачками, окрім саме ФТПшної, в планку в шістдесят-сімдесят мільйонів. Тобто більш, більше ви в будь-якому випадку будете набивати. Там залежить від наявність міфічної рукавиць, у вас наявність артефактів і саме цих унікальних героїв, типу ОРФЕНА, ПЕРКУНТЕ, Настя, для того, щоб краще працювати. На саме бюджетні пачки, ото як команда саме Рарок показав, чи зможе вона набити урон без фул прокачаної синергії. А без цього так, без цього, на жаль, треба буде дуже часто тратити, щоб всі зірки зійшлись і пройшло. Якщо ваша головна синергія, в принципі, блискавка яд, то вам точно бюджетна команда не потрібна, і вас в будь-якому випадку ви її качаєте. Але якщо це ваша не перша синергія, тобто ваша основна вогонь яд, то такі пачки, в принципі, всі для, для кожного гравця не будуть, ну, у вас інші синергії точно будуть прокачані. Але повірте, на двадцять два мільйони на АШЕТІУСа вийти можна, як пачками через епіків, як через рарок, так тим паче через суперлегендарних героїв. Тому, друзі, сподіваюсь, вам відео зайшло, комусь допоможе зібрати легшу команди, підібрати кращий склад, розташування. Не забудьте поставити вподобаєчки догори та підписатися на канал, якщо не підписати. І ваші думки в коментарях, що взагалі цих босів, складні вони, не складні вам і як взагалі вам їх проходиться. Тому всім bye-bye, друзі!